Ми знаходимося на об'єкті реконструкція загальноосвітньої школи в селі Байківці. Це об'єднана територіальна громада Байківецька. Значить, об'єкт вартістю два мільйони. Значить, проведено тендера, визначено підрядчика. Підрядчик приступив до роботи. Зараз ведуться інтенсивна робота, щоб можна було завершити і відкрити школу вчасно до першого вересня. Значить, по проекту заміна старого даху на новий було шиферне перекриття, значить, поміняли на черепицю. Також утеплення фасаду мінеральною ватою товщиною десять сантиметрів і нанесення покриття бараник. Значить, підрядна організація ес ка «Рембудреставрація» роботи виконує якісно, так що плануємо до першого вересня завершити основну частину робіт. Там решта там процентів на п'ятнадцять-двадцять вже залишимо вже на навчальний рік. Це задній дворик в такому плані. Так що кошти це виділені державного бюджету на об'єднані територіальні громади. Це з суми сто сорок один мільйон, які на, на всю область виділені на всі громади. Значить, на Байківецьку громаду там виділяється в межах шести мільйонів, так що вони користуються цими коштами.